Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні за допомогою українських ударних дронів було здійснено дуже масована атака по Чорноморському флоту Російської Федерації в Севастополі. В ході даного удару пролунало більше шести дуже потужних сильних вибухів безпосередньо місця дислокації бойових кораблів. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. Окупанти продовжують переховувати Чорноморський флот подальше від наших систем ураження. Саме із-за того більше часу кораблі не відпливають від берегу, а розміщуються дуже близько один від одного. Саме в цей момент і скористалися українські підрозділи, щоб завдати рішучого удару по флоту загарбників. Повідомляється, що наші захисники здійснили пуски на нових дронах, про які вже говорилося неодноразово, що вони проходять випробування. Всього було випущено десять ударних дронів. Проте наші військові не прокоментували, з якої області були здійснені пуски. Завдяки невеликим розмірам вони практично непомітні для радарів противника. Тому до даних цілей долетіли практично всі дрони, що були випущені самі удари. Самі удари були дуже точними, і на місці спостерігалася сильна пожежа і детонація на кораблях. Більше інформації на даний момент не повідомляється. Окупанти в страху готуються залишити український Крим. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!